Вітаю вас, дорогі мої друзі! З вами знову я, Артем Бруслиновский. І сьогодні я знову буду робити огляд на запальничку бензинову бренду Zorro HL 343. Ну, переходимо до огляду. Коробка, в якій поставляє, прийшла мені ця запальничка, мене порадувала. Більш така ціленька, без всяких вм'ятин і так далі. Так. І дана запальничка — це також репліка запальнички головного героя фільму Константин, Джона Константина, але трошки меншого розміру, ніж представлено у фільмі Джон Константин, або просто Константин. Так. І так. І ще невеличкий момент. Дана комплектація цієї запальнички повинна в себе включати флакончик палива до цієї бензинової запальнички. Отакий.
Так. 16 мілілітрів. Так. Потім зараз. Так. Шипало. Потім набір із шести додаткових кремінців до запальнички в такому маленькому футлярі. Так. І додатковий один гніт до даної запальнички. Гніт довжиною 100 115 мм в отакій упаковці. Ну і зворотня сторона, власне, коробочки, в якій ця запальничка знаходиться, отакий має вигляд. Ну і інструкція, звісно, по експлуатації на китайській мові.
Отакий цей листочок отакої довжини. Вузенький. Там і графічно, і текстово описано, як правильно користуватися запальничкою, як там заправляти і так далі. Так. І так, що хочу сказати. На мою думку, дана запальничка є більш такою, ну, канонічною, мається на увазі, яка представлена у фільмі, власне, Константин. Тому що, по-перше, оцей хрест і гравірування, воно аналогічно повторюється з обох сторін запальнички. Так. І покриття, воно зроблено під таку потерту поверхню. Ну, особливо оця частина запальнички. Отут нема ніяких додаткових написів і гравірування. Є напис ось на цій стороні. Але здається, наскільки мені не підводить мене моя пам'ять, на запальничці Константина у фільмі Константин саме отакий варіант був вигравірований на даній стороні його запальнички. Хто хоче, передивіться фільм до самого, самого кінця і можете поправити мене в коментарях під цим відео, якщо я помиляюсь.
Так. Низ запальнички має отакий вид. Так. Входить в корпус серединка дуже так міцно і міцно, і вдержка дуже гарно входить, що не може не радувати, не буде воно, я дуже надіюсь, гуляти туди-сюди, як в деяких варіантах запальнички. Що така всередині. Так. Дуже, дуже щільно входить в корпус, що не може не радувати. Так. Ну, що я можу сказати?
Даній запальничці я ставлю 5 із 5 балів по зовнішньому виду, взагалі по моменту якості, принаймні на перший погляд першого такого розбору її побачимо, наскільки вона себе покаже надалі. Але мені здається, вона стане моєю улюбленою запальничкою на кожен день. Бо дуже вона така приємна і по виду, і взагалі якісна, як на мій погляд. На подарунок якомусь чоловіку або взагалі фанату цього чудового фільму Константин буде саме те, що потрібно. Усім дякую за увагу. Всім, кому сподобався мій огляд. Будь ласка, поставте лайк моєму відео. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі нових моїх відео і відеооглядів. З вами був Артем Бруслиновский і до нових відео.